Я на сам кінець про внутрішню українську політику одне запитання, бо одні кажуть, це маячня, інші хейтять владу і кажуть, що ну навіщо ви знову про Майдан. Ось ця історія, що Росія нібито там цю спецоперацію свою масштабну готує, Майдан три. Учасники Майдану кажуть, що та перестаньте вже той Майдан чіпати, що він вам так в печінках сидить, не, не треба його використовувати, що це значить все задумка української влади, і вони просто якісь списки складають людей, які можуть бути долучені до Майдану три, ну умовного Майдану три. А з, з іншого боку, що це таким чином можуть бути переслідування, бо скажуть тобі, а ти був в списку тих, хто мав бути в Майдані три, і тебе могли фінансувати росіяни. Так я не знаю, ну все, бач, а ми тебе в списку вписали, значить, ти готував. Що це таке? Чи дійсно, можливо, ну, Росія щось таке готувала і готова була вкладати гроші і а, активізувати певних людей в Україні, які могли б, ну, до цього долучитися?
У мене є одне, ну, вірніше одне, але комплексне бачення. Е, в Україні вже було три майдани. І тому називати, так би мовити, Майдан три – це, ну, щонайменше методологічно неправильно. Раз. Друге. Росія ніколи, ніколи, наголошую, не відмовиться від ідеї дестабілізувати Україну зсередини, доки Росія буде існувати. Тому що це набагато дешевше і набагато ефективніше, ніж здійснювати військову операцію, ніж здійснювати бойові дії. Третє. В Україні, на жаль, є достатньо велика кількість колаборантів, але кількість активних громадян, в тому числі активних, активних учасників Майдану, людей з активною громадянською позицією набагато більша, ніж кількість колаборантів. І в цьому теж не треба мати сумнівів. Ці ігри з певною неузгодженістю інформаційної політики, з відсутністю чіткого реагування на ті виклики, які існують, з запобіж, як би сказати, такими е, підлабузницькими підходами до влади, вони, на мою думку, будуть деструктивними, а натомість треба зміцнювати інформаційну безпеку, треба підвищувати все-таки медіаграмотність, треба робити все для того, щоб комунікації між владою та суспільством були більш ефективними. Ми, як громадяни, насправді, так і не отримали зрозумілого пояснення, чому Володимир Зеленський звільнив Валерія Залужного. Ми, як громадяни, так і не почули, яким буде дві тисячі двадцять четвертий рік. Ну, по принципу, за все хороше проти всього поганого, ну це, знаєте, це добре в компанії там з келихом вина чи рюмкою горілки, але в, знаєте, в діалозі з суспільством у нас десять років тому була революція гідності. І було б дуже непогано, якби влада виходила з цього, що десять років тому пройшла революція гідності, після якої ми через російську агресію опинились в достатньо складній ситуації. І війна з Росією триває вже десять років. От коли це все усвідомлять в коридорах влади, тоді, я думаю, і дурниць з неймінгом можливих планів Росії буде набагато менше.